Як розв'язати акорд як акорд подвійної домінанти всередині будови? От у мене є один з цих акордів, який вам треба розв'язати. Ля фа дієз, сі ре дієз. Для визначення, що саме це за акорд, можна його звести в от такий елементарний стан на один рядок. І тоді одразу видно, що це секундакорд. За складом це малий мажорний секундакорд, тобто як подвійна домінанта, це може бути ДД2, тобто основний септакорд подвійної домінанти, який будується від другого ступеня. Який з цих звуків це буде прима, і тобто він буде другим ступенем в тональності. Це нам допоможе визначити, яка це буде тональність. Для цього треба його скласти по терціях, і тоді видно, що це буде сі, ре дієз, фа дієз, ля. Тобто нота сі – це прима, і це другий ступінь ладу. Отже, це буде тональність ля мажор. Ще можна було визначити по четвертому підвищеному ля, сі, ре дієз, фа дієз, яка з цих нот є четвертим підвищеним. Ну, очевидно, що ре дієз. Якщо ре дієз – це четвертий підвищений, значить це тональність ля мажор. І це обернення основного септакорду подвійної домінанти. Далі, ну, можна також от тут тісно для зручності написати собі ті акорди, в які цей акорд може перейти. Основні види написати. У нас є три варіанти, як ці акорди всередині побудови розв'язуються. Вони можуть розв'язатися або в D7 і обернення, вони можуть розв'язатися в увідний, малий або зменшений, і вони можуть розв'язатися, це домінантова група, в другого ступеня септакорд і обернення. Я пишу основні види, щоб можна було для себе зрозуміти, які там звуки. В ля мажорі саме, коли ми вже визначили, яка це тональність, ми можемо зрозуміти, які тут будуть акорди. Значить, D7 ля мажора це буде мі, соль, дієз, сі, ре.
Увідний септакорд, нагадую, це сьомого ступеня септакорд будується на сьомому ступені. В ля мажорі це буде від ноти соль дієз. Соль дієз, сі, ре, фа дієз або фа бекар. І той, і той може бути, тому що це або малий, або зменшений. Якщо фа дієз, то це буде малий увідний. Якщо соль дієз, сі, ре, фа бекар, то це буде зменшений увідний септакорд. І другого ступеня септакорд це буде для ля мажора сі, ре, фа дієз, ля. І от тепер ми дивимось на ці звуки і якби переводимо їх в найближчі звуки. І пам'ятаємо основне правило, що четвертий підвищений йде в тому ж голосі, четвертий натуральний, якби протилежно своєму тяжінню. Четвертий підвищений ми визначили, що це нота ре дієз, значить вона в цьому ж голосі буде переходити в ноту ре бекар. Далі ми дивимось, от, які звуки тут якби, і спільні звуки, або найближчі звуки. Ну, ми бачимо, що тут сі теж присутні, ми його переписуємо. Далі фа дієзу найближче піти у ноту мі. І ля, найближча нота для нього це буде соль дієз. І таким чином ми перевели подвійну домінанту в акорди, в один з акордів з обернень домінант септакорду. В даному випадку це вийшов домінантовий квінсекстакорд D6-5. І далі ми вже цей квінсекстакорд розв'язуємо так, як він розв'язується в тоніку ля мажора. Спільні звуки на місці. Септима ре йде обов'язково до дієз. Ну і сі і піде в ля. От ми одне розв'язання вже зробили. Далі це D7 і обернення. Далі ми переписуємо цей акорд і будемо його розв'язувати вже через увідний. Знов таки соль дієз, сі, ре, фа дієз. Ну, ми бачимо, що ре тут теж присутній, і ми його переводимо в цьому ж голосі ре дієз у ре бекар. Сі нота теж у нас спільна, вона залишається на місці.
Фа дієз можна залишити, можна взяти фа бекар, зменшений, він більш гостро звучить, більш цікаво. І ля піде у соль дієз, найближчий йому. Таким чином ми перевели ДД2, секундакорд у нас перейшов в зменшений зме Д7, 7. Основний септакорд, вувідний, соль дієз, сі, ре, фа, бекар в даному випадку, да? Або фа дієз, або фа бекар. І далі він розв'язується в тоніку за своїми ладовими тяжіннями. Соль дієз піде в ля, фа бекар піде в мі. Зазвичай подвоїться терцієвий тон до дієсу, так ми його і подвоїмо. Тоніка з подвоєнням терції. Це другий варіант розв'язання. І третій, так само наш секундакорд ля фа дієз, сі, ре дієз. Ми переводимо в другого ступеня септакорд або його обернення. Це так звана дезальтерація, тобто втрата альтерації. Ті звуки, які були альтеровані, вони стають неальтеровані. І нагадую, що склад у цих акордів однаковий, тому що S2-7 і DD7 це одне й те саме. Для порівняння DD7 це буде Сі, Ре дієз, Фа дієз, Ля. Тобто тут в S2-7 ре чистий, а тут ре дієз. Бажано, якщо це S2-7 в мажорі, то бажано його взяти в гармонічному вигляді, тобто знизити шостий ступінь. Нота фа бекар це буде. Чим більше таких півтонових зрушень при такому розв'язанні, тим цікавіше звучить цей перехід. Насправді, оцей третій варіант, він найбільш цікавий, найбільш колористичний. Значить, ре дієз ми переводимо у ре бекар. Ну, тут, власне, всі звуки на місці, тільки додаються півтонові ці зрушення. Фа дієз у фа бекар і ля буде на місці. І ми отримали другого ступеня теж секундакорд гармонічний з шостим зниженим ступенем. Далі ми його розв'язуємо по тяжінню, це виходить тонічний тризвук. Ля на місці, фа бекар піде у мі, ре, відповідно, піде у до дієз, І сі піде у ля. От і все. Це все дуже просто. Три варіанти розв'язання, всі три звучать дуже гарно, насичено. У вас залишилось два акорди, будь ласка, зробіть їх от по цьому принципу. Дякую, що подивились.